Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Вітаю вас. Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, двадцять друге квітня. Про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Вартість блакитного палива може подорожчати для двадцяти відсотків споживачів майже втричі. Питання соціального забезпечення чорнобильців на Буковині залишає бажати кращого. В Чернівцях відбувся міжнародний турнір з художньої гімнастики «Буковинське сузір'я». В Україні планують ввести диференційовані ціни на газ. Відтак вартість блакитного палива може подорожчати для двадцяти відсотків споживачів. Про це повідомляє ю бі ар, посилаючись на Міністерство регіонального розвитку та житлово-комунального господарства. Нові ціни можуть бути введені вже незабаром і стосуватимуться вони тих, хто споживає більше п'яти тисяч кубометрів газу на рік. Таких споживачів поділяють на п'ять категорій, яким в залежності від кількості спожитого газу встановлять тарифи. До першої категорії віднесуть тих, хто використовує п'ять-шість тисяч кубометрів, до останньої – більше дванадцяти тисяч кубометрів. Саме для цієї категорії газ може подорожчати майже втричі. Уряд планує таким чином зібрати додаткові шість мільярдів гривень. Підвищення тарифів на газ є однією з головних умов відновлення кредитування України Міжнародним валютним фондом. Однак у ем ве еф переконані, що тарифи на блакитне паливо треба піднімати щонайменше на тридцять-сорок відсотків і для всіх споживачів. Питання соціального забезпечення чорнобильців на Буковині залишає бажати кращого. Про це заявила на брифінгу начальник відділу з чорнобильських виплат області Наталія Тимчук. Незважаючи на те, що держава виділила майже вісім мільйонів гривень в поточному році на виплати компенсацій постраждалим від аварії на ЧАЕС, цієї суми недостатньо. Про проблеми та невирішені питання чорнобильців в сюжеті Олександра Коркоїла.
Майже двадцять тисяч буковинців перебувають на обліку внаслідок аварії на ЧАЕС. Серед найбільш болючих та невирішених проблем залишається житлове питання. За словами представників відділу з чорнобильських виплат облдержадміністрації, наразі на черзі перебувають понад двісті п'ятдесят сімей. Наталя Тимчук повідомила, що до дві тисячного року всіх перебуваючих на черзі чорнобильців було забезпечено житлом. Однак за останні десятиліття цей процес значно уповільнився. І до дві тисячі шостого держава надала домівку лише одиницям інвалідів-чорнобильців.
З дві тисячі шостого по минулий рік видатків державою не виділялися за статтею забезпечення житлом. Тільки в минулому році виділено було цей мільйон, який забезпечено троє сімей житлом.
Протягом останніх років Міністерством соціальної політики проводиться централізований тендер по закупівлі путівок в санаторно-оздоровчі заклади. Департамент отримав з Мінпраці в минулому році трохи більше тисячі ста таких путівок, загальною вартістю понад чотири мільйони гривень.
Лікування чорнобильців, скільки б держава не виділяла коштів на лікування, їх завжди не вистачить, тому що Вік бере своє. Чорнобильці в основному учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, це люди, яким уже п'ятдесят.
Владники зазначають, потреба в області для чорнобильців складає майже дев'ятсот путівок для дітей шкільного віку, майже вісімдесят путівок матері та дитині та понад двісті п'ятдесят путівок для дорослих. Почати санітарно-курортне оздоровлення постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС владники планують в поточному році протягом літа, осені і зими. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чисто не там, де прибираються, а там, де не смітять. Купи сміття, зламаних дерев, знову створених стихійних сміттєзвалищ та іншого, що спотворює вигляд нашого міста, залишила по собі минула сніжна зима. День довкілля пройшов по Україні минулої суботи. До нього долучилися тисячі наших співгромадян. Традиційно напередодні Великодня і в Чернівцях масово прибиралися та вичищалися паркові алеї, сквери, відбувалася посадка дерев. Разом із чиновниками приводила місто до ладу і наша знімальна група.
До акції з озеленення міста і безпосередньо до Всеукраїнського дня довкілля в парку «Жовтневий» долучилися працівники Державного управління охорони навколишнього середовища, управління лісового та мисливського господарства, обласної ради і облдержадміністрації. Всі охоче саджали дерева, кожен сподівається, що те деревце, що саджав саме він, виросте і радуватиме майбутнє покоління чернівчан.
Звичайно, що хай з них третина там виживе, так, до наступного року, так, хай ще половина потім, але все рівно це через багато років буде <clears throat> результат. Я досі, коли приїжджаю в свою рідну турецьку середню школу, то вишня, яку я посадив, ну, вже тридцять років цього року буде, да, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, вона росте, да, вона живе, і мені від цього приємно.
На площі понад один гектар було висаджено близько тисячі саджанців ялиці, ялинки, берези, клену та червоного дубу.
Мне сегодня очень приятно наблюдать столько в парке людей, желающих посадить деревья. Тысячу деревьев – это уже хорошая цифра, приятно ее слышать даже, как говорится. Дай бог, чтобы, конечно, люди э, берегли эти деревья, чтобы из тысячи бы осталось тысяча, это было бы в идеале.
Окрім того, що деревцята саджають, їх, звичайно ж, потрібно і доглядати.
Їх треба обкошувати, щоб не дати можливість е, трави заглушити і обтоптати, бо ви самі бачите, що люди проходять відпочивати, вигулюють собак, і вони е, один раз собака би походила, ну, на дерево хвойне, воно вже фактично більше рости вже не буде.
Кожен, хто був присутнім на цій акції, залишився задоволеним, а головне це те, що всі розуміють нагальну потребу покращення навколишнього середовища.
Ми вважаємо, що це дуже добре, коли організовують е, такі дні довкілля, тому що е, ну, якби людям самим по собі це е, ну, важко зробити, а це дуже добре і на благо е, і людей, і міста.
В першу чергу потрібно, тому що ми зараз саджаємо, наші діти будуть мати де прогулюватись, дихати свіжим повітрям. Довкілля – це найперше в нашому житті.
Хочеться подихати свіжим повітрям, посаджати ем, дерева, по, І добрі справи поробити.
А близько трьохсот працівників Чернівецької міської ради та Першотравневої у місті ради наводили лад на кладовищі по вулиці Зеленій.
Ми це кожен рік проводимо, і приємно, я вже казав, що з кожним роком все більше і більше людей долучаються до, е, як кажуть, до Дня довкілля. Я б це не назвав Днем довкілля, я це назвав би е, в першу чергу це підготовка до Великодня. І після такої зими, яка була в цьому році.
Цей історико-культурний заповідник складається з двох кладовищ, на яких поховано чимало видатних постатей нашого краю і міста зокрема.
В даних кладовищах досить багато поховано історичних поховань, відомих людей, які творили Буковину, Чернівці, і які, завдяки яким, можливо, ми на сьогоднішній день проживаємо в такому гарному місті. На жаль, родичі тих, хто тут похований, вже самі відійшли у вічність. Досить багато людей від'їхали за кордон, не проживають на території Чернівців і України. І могилки знаходяться в такому недоглянутому вигляді.
Керівники і підлеглі дружно стали до роботи, озброївшись рукавичками та різноманітним інвентарем для прибирання.
На жаль, не всі рідні є, які люди тут поховані, і тому треба прийти допомогти, щоб тому що це кладовище, воно є такою якби скарбом міста Чернівці, воно є заповідником, і навіть інколи, можливо, якісь сюди туристи приходять або люди з інших країн заходять своїх родичів, і тому хотілося прийти, показати, що ми дбаємо про місто.
Масово це не кожне особисто, і особливо перед таким, ці толоки проводяться перед святом Пасхи, тому я думаю, що варто це робити, прибрати, тому що дійсно не у кожного є родичі, які можуть прийти прибрати його могилку, тому я рахую, що це потрібно.
Всеукраїнський суботник, Всеукраїнський день довкілля. Кожен прибирає як може. Хтось саджає дерева, хтось прибирає кладовище, а хтось біля своєї території. Усе це заради того, щоб зробити своє місто чистішим, гарнішим і приємнішим для наших очей. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Всі на суботник. Під таким гаслом активісти Садгірської районної в місті Чернівці організації партії регіонів, депутати міської та районної рад, а також мешканці Садгори облаштовували парки, сквери та дитячі майданчики. Наводити лад в найбільшому за площею районі Чернівців природолюби взялися ще в четвер, посадивши березову алею по вулиці Надрічній. Благоустрій продовжився в суботу, де в рамках загальнонаціональної акції «За чисте довкілля» активісти прибрали одинадцять місцин в Садгірському районі. На суботнику побувала і знімальна група чернівецького репортера.
Садгірчанка Оксана щодня гуляє в цьому скверику із маленькою дитиною. Розповідає, свіже повітря та облаштований майданчик йде лише на користь малюкові. Тепер після озеленення та посадки тут цілого ряду берізок відпочивати буде ще приємніше, а дихати ще свіжіше.
Дуже приємно буде. Дуже приємно, що нарешті звернули увагу на цей <laughs> майданчик. Свіже повітря, трава, тут річка недалеко, дуже приємно.
А створили такий позитивний настрій у батьків та малечі активісти Садгірської районної у місті Чернівці організації партії регіонів, депутати міської та районної ради. Проявивши ініціативу, вони висадили у сквері по вулиці Надрічній декілька десятків молодих берізок.
Вирішили посадити берізки, тому що рядом знаходиться дитячий садочок, щоб діти могли в будь-який момент вийти в цю рощу березову і поігратися, побігати, подихати свіжим воздухом.
Ініціативу депутатів та партійців Садгори підтримали працівники П П «Садгора Сервіс», які наступного дня взяли участь в загальнодержавному суботнику з благоустрою території за чисте довкілля. Природолюби очистили від бруду та сміття більше десятки точок в Садгорі. Це і парки, і сквери, і дитячі майданчики, а також міжбудинкові території.
Да, старі дерева, аварій, які прийшли в аварійний стан, це для того, щоб, ну, тут діти граються, щоб не, заск- не, не зашкодити. Старі спилюємо, сажаємо молоді дерева, гарні, обустраюємо район.
Потрібно білити постійно, тому що це наша природа, це наша екологія. І повинні не лише ми, от депутати районної ради, повинні всі білити, і місцеві жителі з домів виходити, щоб було це, як колись було суботники, це повинно продовжати коло цього, щоб це, щоб це було, тому що природа це... Без природи ми не можемо жити.
Завдяки зусиллям Садгірської громади значна частина району стала набагато чистішою та привабливішою.
Всі е, з таким справжнім таким е, з виразом щасливого обличчя приймають участь у цьому і залучаються до цієї роботи. Молодь особливо, вони приймають участь, бо завжди потрібно здійснювати таку роботу там і в дитячі майданчики ремонтувати, бо потім вони будуть батьками і також будуть мати можливість піти на це з дітьми, погратися, навіть повести дітей на ті дитячі майданчики, щоб вони могли собі відпочити, погратися.
Ініціативу депутатів та активістів партії регіонів підтримало чимало садгірчан, які долучилися до екологічної акції та спільно прибирали територію. Попереду ще багато роботи, однак, як запевняють учасники суботника, такі заходи проводитимуться якомога частіше, щоб зробити Садгору чистішою, зеленішою та привабливішою. Олександр Куркуїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Заробити знаннями путівку до Європи чи планшет? Легко. Принаймні на це спромоглися переможці конкурсу «Турнір за Грінвічем», останній етап якого відбувся в суботу на географічному факультеті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Участь брали школярі, які навчаються у восьмих, дев'ятих та десятих класах і пройшли попередні інтернет-тури. Підсумки підбивали викладачі університету спільно з організаторами.
Участь у відбіркових етапах турніру за Грінвічем взяли більше сотні дітей. До фіналу дійшли сорок один. Тести складалися з двадцяти запитань топографічного та картографічного змісту. Також були і творчі завдання. Учасники з'їхалися з усієї області, дехто приїхав навіть з учителем.
Теорія без практики дуже мало важить. Якщо попробувати своїми ногами сходити, то потім і інтерес до теорії появляється краще. Тому я на уроках стараюся завжди місцевий матеріал і завжди звертати увагу на ті речі, які ми бачили під час турпоходів, поїздок і так далі. Їм це цікаво.
Написання тестових завдань тривало півтори години. Далі учасники конкурсу відправились на екскурсію по резиденції буковинських митрополитів. Журі тим часом перевіряло роботи.
Дуже низьке, низького рівня ми не побачили в жодній роботі, тобто це підтверджує те, що організатори досить ретельно здійснили відбір по двох учасників двох попередніх турів. І учасники нинішнього туру, вже завершального, підтвердили свої знання.
Підбиваючи підсумки, члени журі зазначили, що головне – це, звичайно, не перемога, а участь. Але і без приємностей не поїхав ніхто. Усім учасникам вручили дипломи. Авторів десяти кращих робіт нагородили флешками та фірмовими органайзерами. Переможці, які посіли перше та друге місця, отримали ще цінніші подарунки.
Перший планшет, раніше в мене був нетбук, думала, нащо мені той планшет, витрачати даремно гроші, так виграла тепер.
Я був впевнений в своїх силах, а я розраховую на призове місце. Я ще не визначився точно, куди я буду поступати, але З Н О я точно буду здавати і буде пов'язано з географією і історією.
Переможець Анатолій Киращук приїхав з братом-близнюком аж з Берегомету. Додому вони відвезуть не тільки путівку до Європи, а й принтер на знак подяки вчительці, яка добре підготувала свого вихованця. Загалом організатори намагалися підібрати призи так, щоб вони були цікаві молоді.
На наш турнир мы старались, во-первых, подобрать интересные призы, которые были бы интересны детям этого возраста. Во-первых, путешествовать, во-вторых, планшеты, эм пэ три-плееры, вот и все в таком плане. И, конечно же, э, в первую очередь мы для себя ставили задачу, чтобы конкурс был не заангажирован. Мы совершенно не заинтересованы в том, чтобы конкретный ребенок выиграл этот турнир. Э, Очень хочется видеть общий уровень высоких знаний наших детей.
Зважаючи на цьогорічний досвід, організатори повідомили, що ті, хто не став кращим у цьому році, матимуть можливість випробувати свої сили у наступному, адже турнір за Грінвічем планують влаштовувати ще не один раз.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Пейзажі, портрети, ікони, аксесуари, рушники та одяг, розшитий бісером – все це представлено в експозиції вже традиційного для нашого краю мистецького проекту «Вишиваний дивотвір». Цього року його тематикою були різноманітні вироби із бісеру та із використанням цих штучних перлинок. Більше сотні виробів від тридцяти чотирьох майстрів. Спостерігала за різноманіттям цього виду мистецтва і моя колега Андрієта Беух.
Вже одинадцятий рік поспіль діє проект «Вишиваний дивотвір». Чернівецький обласний художній музей спільно з мережею магазинів рукоділля «Санта» вже вкотре збирають найкращі роботи буковинських творців, щоб презентувати їх чернівчанам та гостям нашого міста.
Дуже відрадно, що все-таки дійсно у нас кожен рік у нас з'являються нові люди, котрих ми перше про них чуємо як по прізвищу навіть, так, нові роботи, цікаві роботи, причому не одна-дві, а ціли, цілі серії. І люди дійсно цікавляться, дійсно захоплюються ці, цим мистецтвом і, в принципі, це відрадно.
Вже третій рік поспіль пані Валентина займається вишиванням, а вишивати різноманітні картини та ікони бісером їй подобається найбільше. У проєкті теж не вперше це, запевняє мисткиня, дозволяє їй набратися позитивних вражень та із задоволенням почати нову роботу.
Подобається мені ця робота. Я, ну, вкладаю душу туди свою. Хай люди подивляться, гарно, не гарно.
Щорічний проєкт «Вишиваний дивотвір» був започаткований у дві тисячі другому році. Щороку він має свою тематику. Цьогоріч, як зазначають організатори, надзвичайно популярними стали різноманітні роботи, створені з бісеру. Багато людей також займаються вишиванням бісером, бісероплетінням і бісерною флористикою. Тому саме цьому виду мистецтва вирішили надати перевагу.
Взагалі ця виставка має теж таку виховну е, мету, тому що, можливо, якась людина щось робить неправильно, сказати їй, що ти недобре вишиваєш, і вона може образитися і взагалі потім не повернутися до цього заняття. А коли люди бачать свої роботи на рівні з іншими роботами, кожен сам може критично поставитися до себе або сказати: так, я справді майстер.
Учасники та просто відвідувачі із задоволенням спостерігають за роботами цього щорічного проекту.
Мені захотілося побачити такі гарні роботи, які лише один раз на рік виставляються в художньому музеї. Думаю, що майстрині вкладають дуже багато тепла, дуже багато майстерності, акуратності, щоб зробити такі гарні роботи. Якусь окрему роботу неможливо виділити.
А виокремити якусь одну таки потрібно, адже кожен має проголосувати за певну роботу. Та ж, яка набере найбільше голосів, отримає приз глядацьких симпатій та цінний подарунок, який саме організатори поки що не озвучують, але запевняють, що то буде дійсно цінна річ для будь-якого рукодільника. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях відбувся міжнародний турнір з художньої гімнастики «Буковинське сузір'я». Проводять його вже вшосте на честь першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. З'їхалися спортсменки з різних областей. Їхні виступи бачили і наші кореспонденти.
Естетичний і фізичний розвиток. Так про заняття художньою гімнастикою говорять і тренери, і спортсменки. Буковинське сузір'я скликало друзів вже у шосте. Знову високий рівень та велика конкуренція.
Конкуренция всегда имеется, всегда сильная, э, какой бы тру- турнир ни был. Э, Хотелось бы, конечно, чтобы детей было больше, э, но не всегда получается, потому что соревнования бывают, проходят в разных местах, и их не только два-три старта одновременно в одни и те же числа, сроки. Бывает так, что и по четыре сразу, поэтому не все с- могут собраться в одном и том же месте, отсоревноваться вместе.
Кияни на турнір до Чернівців приїжджають утретє, цього разу в складі п'ятнадцяти осіб. Аби показати високий результат, тренери роблять акцент на велике бажання та титанічну роботу. Чернівецькі гімнастки щойно повернулися зі змагань, де все це вдало поєднали, і тепер мають чим похвалитися.
Ми з дівчатками щойно вернулися з змагань чемпіонату України, яке відбувалося в області Донецьк, в місті Артемівськ. Ми там зайняли перше місце в зоні. Ми виступали групові, п'ять обручів, і також ми виступали індивідуали, чотири дівчинки. І ми були дуже раді, коли нас викликали на п'єдестал на перше місце.
У рідних стінах набагато легше виступати, відзначили місцеві гімнастки, а допомагає домашня атмосфера. Турнір проводять на честь першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка.
Шосте цей турнір відбувається в стінах нашої школи. І дуже приємно, що до нас знову завітали представницька делегація з усієї України. Це діти, які, ну, тільки роблять свої перші кроки в спорті. І те, що ви сказали, що нема космонавта, але він щороку у нас був, але є справа, він привітав, скажу, заочно, прислав своє вітання для нас, і це було для нас дуже приємно.
Надзвичайно цікаво відбувалася церемонія відкриття та закриття змагань, під час яких глядачі побачили яскраві показові виступи як кращих спортсменок, так і наймолодших гімнасток. Олександр Хмель, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.